Щоб ви розуміли, от сейчас а, двадцять п'ятдесят сім, через годину закриється епіцентр. Ну дуже хлопці просили допомогти зі списком по закриттю, е, по укріпленню е, окопів. Дивіться, я дохуя закрию. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Якщо там косарі на п'ятнадцять, це мінімум. Це якщо зараз я ще не буду сьогодні по накладній рабицю брати сітку е, і пленку, потому що це ще десятка. Блять. А ми собираем, сука, на несуществующий спутник і на заборонену ядерку. От що мене, блядь, бісить, понимаете? А я в долгах і шелках отак, блядь, я даже если дві почки своїх здам посмертно, я все равно не розкрию, не, роз- ніколи не закрию борги именно по волонтерке. І я, блядь, бігаю шістю тисячами, понимаете? І, і теплится надежда, що все-таки я сьогодні закрию більшість списку хлопців в окопи, тому що я сплю в теплій квартирі, а вони мокнуть, е, здихають від жари і мерзнуть від холода в ямах і в окопах. І це вже четвертий год. Так як я можу сказати пацанам: "Ой, ви знаєте, у мене я не змог вам закрити вопрос"? Я даже це слухати не хочу.